Вітаю! На огляді електрогідравлічний сервопривідний листозгинальний прес PSH 2500 на 70 тонн. Ця модель з ЧПК від виробника DURMARK призначена для точного згинання листового металу різної товщини та форми. Завдяки сучасній системі ЧПК з контролером DURMARK DE15 забезпечується керування по чотирьох осях, а також автоматична система компенсації прогину, кольоровий сенсорний екран з високою роздільною здатністю, графічний інтерфейс та потужний процесор дають змогу виконувати найскладніші операції без особливих зусиль і складних алгоритмів за лічені секунди. Таким чином можна отримувати найвищу продуктивність цих прикладів інженерного мистецтва. Контролер з підтримкою 2D редагування. Він забезпечує точність під час операцій згинання та включає керування сервоприводом та частотним перетворювачем, а також розширені алгоритми керування по осі Y для клапанів із замкнутим та розімкнутим контуром. Давайте коротко пройдемося по особливостях даного верстату. Отже, з зусиллям у 70 тонн цей верстат легко справляється із металом до 4 мм. Довжина робочого столу 2500 мм. ЧПК керування осями Y1, Y2, X та R. Автоматична система компенсації прогину керована системою ЧПК. Задній кінцевий упор оснащений кульковими направляючими Хівін, а також автоматичним сервопривідним керуванням горизонтальної осі вісь X та автоматичним сервопривідним керуванням вертикальної осі вісь R. В PSH гідравлічна система від Bosch Rexroth. Головний серводвигун Хайтан потужністю у 5,5 кВт. Високоточні оптичні лінійки ходу верхньої балки від італійського бренду Givi. Присутній лазерний сенсорний пристрій для захисту від сторонніх рухів оператора при згинанні. Передні важелі рухаються по напрямних для оптимального захоплення листового металу. Швидкозмінні тримачі верхніх пуансонів. А електрична система верстату від німецького бренду Schneider. Також присутній блок пальців заднього упору, які рухаються по напрямних. Дані моделі промислових листозгинальних верстатів є на складі та доступні під індивідуальне замовлення. Переходьте на сайт.